Українці шукають додаткового заробітку на валютних та фондових ринках. 40 мільйонів доларів інвестували тільки минулого року. Фахівці зауважують, аби досягти успіху, необхідно розібратися не тільки у механізмах роботи, а й у психології ринку. Доведеться перечитати немало фахової літератури. Одна з таких – книжка Костянтина Кондакова. Автор не припиняє шукати нову інформацію.
У меня теория успеха – это собрать все, что есть хорошее, и еще добавить что-то своего. Потому как многое хорошее уже сказано и сделано, поэтому стараюсь все, что вижу, все, что нахожу, полезно использовать.
Зібралися на презентації і відомі особистості. Більшість із них уже пробували інвестувати.
Встретившись с Константином, как-то стараюсь впитывать знания. Мне всегда очень интересно и важно прислушиваться к людям, которые умеют делать то, чего я не умею, потому что мне очень хочется научиться зарабатывать деньги каким-то другим способом, кроме как вести передачи.
Щоправда, працювати самостійно наважуються одиниці, частіше довіряють свої гроші професіоналам.